Оце лежить, щоб ви понімали, в цих коробочках карбюратори з редукторами на генератори до 5 кВт. Ось так він виглядає. СПД, торгова марка Sigma їх виготовляє. Ось він, бачите, так виглядає. 1600 гривень він коштує. <clears throat> Працює на газу або природньому NG, або LPG, це у нас балонний газ. На тому газі, що їздять машини, на тому, що ось обігрівач у мене працює від балону, да, ось так, бачите, можна підключити, грітися собі. 1600 гривень. Карбюратор з редуктором, на якому працювати буде будь-який генератор і на будь-якому газу чи на будь-якому бензині. Якість у них тут реально суперова, тому що от люди багато дуже хто понабирав ось таких дешевих, там 600, 700, 800 гривень. Хочете дешевий, у мене 600 гривень стоїть ось такий. Буває, не працює. Тут як вам повезе, 50 на 50. А на цих СПД Sigma буде працювати абсолютно любий генератор. От люди понабирали оцих дешевих, потім мені дзвонять, пишуть, кажуть, відправ мені хороший, ось такий візьми. От тут теж є декілька замовлень, що люди казали, в мене є такий, але я хочу хороший, дай мені хорошого. Ось хороший, 1600 гривень, людина його поставить і буде генератор працювати на газу. І це ж не на бензині, щоб платити там 100 гривень за годину, а всього-навсього куб газа 8 гривень. Народ, ви вдумайтеся. Тобто ця електрика виходить вам безплатна абсолютно. Так що 1600 гривень на генератори до 5 кВт, 1900 гривень на генератори від 5 кВт. Відправка по всій Україні.